В Центрі національного спротиву Києва завершились навчання журналістів. На перший спеціальний курс подали заявки тридцять медійників, більшість з них жінки. Підготовку провели на вимогу журналістів, які прагнули знати базові принципи роботи в зоні бойових дій. На п'ятий день учасники курсу склали іспит. Як відбувався процес, бачила наша журналістка Анжеліка Вовк.
На п'ять днів медійники з усієї України опинилися у польових умовах. Штурму та обороні навчали журналістів у Центрі національного спротиву. Їх підготовку забезпечила організація «Муніципальна охорона», інструктори якої мають бойовий досвід.
Група представників медіа – це одна із найбільш мотивованих, одна із найбільш гарно організованих груп. Це люди прийшли, які чітко знали, що їм потрібно від цього курсу. Високопрофесійна група, наголошую, мотивованих людей. І ця організація протягом буквально перших двох днів їх спільної роботи створила справжню команду. І коли працює команда журналістів, це взагалі це дуже красива історія. Але в даному випадку ще додалися професійні знання, знання, які мають їм допомогти проводити свою роботу в районах бойових дій, а саме головне – вижити.
Замість куль використовують страйкбольні пульки, замість гранати – учбову піротехніку. Для того, щоб захистити обличчя учасникам, видали спецзахист. Це окуляри та спеціальні маски на обличчя. Ними поділилися із нами. Практичний іспит розпочався із шикування та короткого інструктажу. Організували польову комунікацію один з одним журналісти самостійно. Їх поділили на дві групи – на оборонців та штурмовиків. Оборонці зараз знаходяться в центральній білій будівлі, а штурмовики із трьох різних напрямків мають туди дібратися. Із тридцяти учасників, які зареєструвались на перший спеціальний курс для журналістів, пройшли навчання сімнадцять. Це журналісти з різних міст України, таких як, наприклад, Київ, Чернігів, Полтава та медійники міст Запорізької та Донецької областей. Навчалися військовій справі здебільшого жінки.
Враження неймовірні, очікування. Я навіть не очікувала, що це буде так складно і так цікаво, і так насичено, і І я вважаю, що деякі навички можуть знадобитись навіть в цивільному житті.
Я, як головна редакторка, хочу бути підготовленою для різних і бойових, і нештатних ситуацій, і для того, щоб і своїх підлеглих, своїх колег теж навчити певним речам, для того, щоб убезпечити їх, бо нам зараз головне вижити, бо нам ще перемогу святкувати.
Під час бойового курсу медійники також отримали базові знання, як діяти при евакуації пораненого, а також що робити при мінно-вибуховій травмі. Кожен учасник, який пройшов весь курс навчання, отримав сертифікат про здобуті навички.